Михайло Коцюбинський. Тіні забутих предків. Intermezzo. Це було просто вау. Я не розумію, хто і навіщо вніс цю книгу лише в шкільну навчальну програму, адже це далеко не дитяча література, або, навіть сказати, література не лише для дітей. Це історія дорослого кохання, простого і чистого, яке народилося між Марічкою та Іваном, коли ті були ще дітьми. Мова цієї повісті дуже автентична, але це абсолютно не заважало мені насолоджуватися текстом, навпаки, навіть створювало неповторний шарм, таку собі магію цієї місцевості та часу. Як же сильно мені хотілося бути частиною тих обрядів на святий вечір, танцювати із чугайстром біля багаття посеред ночі, ворожити на весну чи просто закохатися. Ця повість написана під враженням від поїздки письменника до Криворівні, одного з наймальовничіших сіл Східних Карпат, де він гостював у відомого фольклориста Володимира Гнатюка. В цьому творі Михайло Коцюбинський зумів дуже поетично передати атмосферу та особливості гуцульського світу. Він барвисто описав не тільки природу, гори, полонини, швидкі річки, високі смереки, але і звичаї та обряди, неповторні пісні, самобутні споруди та барвисті костюми та інші атрибути побуту. В цьому невеликому за обсягом творі письменник торкається багатьох тем – це любов і ненависть, життя і смерть, язичництво та християнство, добро і зло, природа і людина – вічні теми, які завжди турбуватимуть уми і серця людей. Це книга про душевні муки та проблеми автора, зливання з природою і про те, як уникати міських проблем, незважаючи на те, що вони його поглинули і повернули в той самий стан, що і раніше. Це невелика, але динамічна і легка історія. Головний герой викликає позитивні та теплі емоції. Отож, Михайло Коцюбинський, «Тіні забутих предків» та «Intermezzo». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.